Привіт, з вами я, Анастасейшн, і це обзор, ну, типу, можна сказати, як розпаковка з АТБ. Типу, обзор на те, що я купила в АТБ. Ну, розпаковкою це назвати не можна, бо тому що я вже сама все витягнула, розпакувала. Просто зараз буду показувати. Перше, це, ну, що мені попалося на очі, найближче до мене, це ось такі от два батончики. От. Такі. Це вони, напевне, до школи мені будуть. Я так думаю. Три соломки. Три солені. Моя мама то все купляла, вона знає, що я люблю солену соломку. Ну, солодку теж, але солену набагато більше. Далі це от, оце, ой, отак от. Оце от воно мені дуже подобається, взагалі дуже смачне. Тут сир плавлений, скипковий. Давайте зараз от. Ну, їх три таких. От два лимона. От кульки, вони дуже смачні, мені дуже взагалі подобаються. Прекрасні. Зазвичай вони просто лежать. Лежать. За день з'їм. Ну і, в принципі, все інше теж з'їм за день. Ось такі от, не знаю, як це можна назвати, як якийсь зефір коричневий. Хліб. Це чорний. Житньо-пшеничний хліб. Покровський, столичний, нарізаний скибками. І ось такі от печення, я ще такі ніколи не пробувала. Може, колись давно пробувала, я не пам'ятаю, щоб я такі були. Інтересно пробувати.
Is mine, oh mine.